двадцять другого травня в залі засідань Лубенського міськвиконкому відбулося розширене засідання міськрайонної громадської організації «Знання і творчість».
Розширене засідання, на яке ми запросили міськвиконкому Даценко, начальник управління
Участь в зібранні взяли ветерани органів місцевого самоврядування, представники міської влади, діячі культури, науки і мистецтва, а також засоби масової інформації. Міський голова Лубен Олександр Грицаєнко відкрив зібрання приємною заявою про відзначення тисяча двадцять п'ятої річниці з дня заснування Лубен на державному рівні.
тисяча двадцять п'ята річниця міста Лубен буде святкуватися на державному рівні. У нас є постанова Верховної Ради України, народний депутат України від нашого виборчого округу Пилипенко Володимир Пилипович з своєї ініціативи, з підтримки великої кількості громадян нашого міста, громадських організацій, подав проект рішення до Верховної Ради, і на попередньому тижні ця постанова була підтримана за триста з лишнім голосів.
Враховуючи історичне та культурне значення міста Лубни та у зв'язку з його тисяча двадцятип'ятиріччям, Верховна Рада України постановила виготовити та ввести в обіг ювілейну монету та видати серію поштових марок, присвячених тисяча двадцять п'ятій річниці Лубен. Цікаво, що ювілей нашого міста співпав із ще однією дуже важливою подією – тисяча двадцятип'ятиріччям хрещення Русі. Святкування у Лубнах буде висвітлене не лише місцевими засобами масової інформації, а й не залишиться без уваги національного радіомовлення і телебачення. На засіданні також виступили поважні запрошені гості.
мером нашого міста Іваном Прокоповичем Гончаровим.
Це почесний громадянин Лубен Іван Гончаров та колишній заступник міського голови Юрій Тягло. Ці люди добре пам'ятають, як двадцять п'ять років назад все місто активно готувалося до відзначення тисячолітнього ювілею. Своїми спогадами вони поділилися з присутніми. Минулий досвід стане добрим прикладом для наслідування, але вже цієї осені, сподіваємося, Лубни відсвяткують ювілей ще феєричніше і грандіозніше, так, щоб про це свято можна було із захопленням переповідати майбутнім поколінням. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».